Варя, як тобі кавунчик домашній? Марфа, як тобі кавунчик домашній? Нормально? У жовтні місяці кавунчики як їсти? Нормально?
Да.
Нормально? Кіт, нормально? Марфа, нормально?
Ми сьогодні п'ять кавунів з'їмо, то що я ще чотири з'їв і ось вже п'ятий.
Шановні мої підписнички та гості мого ютуб каналу, всім доброго здоров'ячка! З вами, як завжди, Валерчик із своєю родиною невеличкою. Помахайте моїм підписничкам привіт.
Всім привіт!
Марфа, привіт, махай підписничкам, бігом. Привіт. Марфа, як ти махаєш привіт підписничкам? Ану? Всі зайняті, всі їдять кавунчик. У нас жовтень місяць, да? А ми досі ласуємо, е, смакуємо домашніми кавунчиками. Іди сюди, іди покажись. Іди. Одним словом, коли дітки з батьком, вони всі грязні, замазані і так і далі. Дивись під ножки. Так що допомагають мені по всьому. Опача. Варюш, іди сюди. Ти любиш кавунчики, да? Марфушка. Захарчик. Ну розкажіть щось підписник. Ідіть розкажіть, як ви?
Я люблю дуже кавуни.
Іди сюди. Розкажіть щось нам, ану.
Я кавуни дуже люблю.
Як?
Та вони смачні.
Як у вас пройшло літо, розкажіть.
Нормально.
Що ви робили?
На річках купались, помагали дома папі е, та мамі, коров пасли ми.
Коров пасли.
Корову доїли.
Е, там ми щось робили.
Понятно. Що далі?
Е, та там ще по хазяйству убирали, мили прицепи.
Варили прицепчик, да?
Да. Он новий стоїть.
Та,
Вікна робили.
та все робили, да? Літо пройшло нормально в нас, да? Насичено. Донечка, кажи. <laughs>
Звісно, що ще кавуни єдині е, ми ще позбирали, а то б не було вже.
Так що кавуни смачні і здорові для, для здоров'ячки.
Моя девочка маленька. Розказала все як положено. Так от, шановні, пролетіло літо дуже-дуже швидко. І час, як кажуть, підготовляти Підготовлятися до зими. Так що наша задача разом з вами сьогодні провіримо систему опалення, почистимо цю трубу для від котла та що йде. Що ти ще хочеш сказати?
Друзі, в мене ось така, я зробив пшикалку. Щоб,
Пулю. Компресора нема, а пульвік є, да?
да, щоб отак брати.
Ох і Захар.
Заряджай.
Так що е, слідкуйте, не перемикайтесь, будемо робити ревізію по опаленню. Не перемикайтесь. Так от, шановні, перед початком опалювального сезону потрібно зробити діагностику ваших шахт, кам- камінів чи то у вас котли. Потрібно зробити чистку димоходів. Мені в цьому допомагає мій набір роторний для чищення димоходів, цей же ж Turbo Savent. Savent Turbo. Раніше я шорхав цим <laughs> проволокою десятиметровою, а зараз оцим прекрасним набором. Так що я вже показував у себе на каналі в минулому році, як я чистив димоходи. І в цьому році потрібно зробити чистку перед початком опалювального сезону. Оскільки вже ночі прохолодні, дітки мерзнуть, потрібно починати опалювальний сезон. В містах він розпочинається десь п'ятнадцятого жовтня, а ми розпочнемо, коли захочемо. Оскільки в нас приватний будинок, частний сектор, так казати, так скажімо. І так, достаємо нашу, бачите, щіточку цю, яка буде чистити нам димоход. Так, забризкали цим рідким ключом. Ого, позаржавіло, дивіться. Дивіться, яка ситуація. Зараз візьмемо інструмент серйозний, відкрутимо. Борошковим ключом можна тільки руки позбивати. Не перемикайтесь. Так, колись мені сестричка подарувала цей набір. Не можу нарадуватись. Так, на сімнадцять, да, здається? Е, так. Не можу нарадуватись. Тому що він хоч і недорогий, але є всі ключі під рукою. Так, ми зараз або зірвемо тут цю. Так, де той рідкий ключ ось. Що ж таке? Ще постукаємо.
Потрібно перед тим, як почистити, потрібно ще туди добратись. Так. А ну другий. О. Другий як пішов. Лезет на пищит, да? Так. Все нормально. Йдемо по графіку. Так. Есть контакт. І другий. Ого, лезет на пищит тоже. <laughs> Так, змажем. Не помажеш, як кажуть, не поїдеш. Ну що творить? Так. Два. Опа-ча. Така у нас картина після опалювального сезону. Бачите. Ну що, друзі, дивіться, яка ситуація. Відкрили ми цей сейф, ящик Пандори, чи як там хто назве. Так. І що? Зараз будемо починати саму чистку. А, ну тут совочок десь був. А ну можна ближче? Так, ось. Бачимо. Б'ємо по трубі. Бачите? Ну як вам пояснити? Отакий нагар на трубі. І через нього дуже погано проходить дим. Так що потрібно обов'язково. Не то, що це не обговорюється. Потрібно чистити обов'язково. Так. Ага. Так. Раз. Так. Перший відрізок ми пройшли. І так, одягнули ми другий метр цієї зміюки. Зараз чистимо. І так, по наростанню, да, поки не почистимо всю трубу. Я думаю, почистимо, тоді вімкнемось.
Тут, тут процес одноманітний, так що нічого особливо нового не побачите. А Валерчик бігом почисти і будемо далі займатися своїми справами іншими. Давай. Ну, бачите, друзі, це дуже швидка процедура, а для вас вона пролетіла ще швидше. Бачите, що характерно, ці трубки можна скручувати в бараній рог, як то й кажуть в народі. Ну, в принципі, зараз їх роз'єднуємо. Тут шарик такий, бистросйом називається. Раз. Швидесенько роз'єднуємо, складаємо. Ну, за сезон скільки? Разів два-три потрібно чистити, щоб дим проходив добре і щоб, не дай Боже, він не потрапив в вашу оселю. Так що цією штукою я дуже довольний. Рекомендую кожному. Кому цікаво, посилання залишу під відео, оскільки перед сезоном, початком сезону потрібно все ж таки почистити димохід свій. Так що і тут на кінці роз'єднуємо. Можна, дивіться, їм зносу нема цій лески. Ну, я, в принципі, в батька на господарстві раз, здається, почистили, і у нас цілий сезон чистив. В принципі, леску можна поки що й не міняти. А так тут ще й хватить весь двір викосить бензокосою, тримером. Так що, до речі, бензокосу порадьте мені. Хочу на наступний рік купити бензокосу. В принципі, моя відходила теж добре, але переміняв все, що тільки можна. Так що порадьте і в коментарях напишіть, хто скільки років відкосив своїми бензокосами. І головне, фірму вкажіть. Так, а ми складаємо і йдемо далі. Ну що, друзі, ранок наступного дня, а ми все в роботі. Вчора не було часу вімкнутися, пішов до батька, там по господарству працював, вичищав у свиноти. Реально не було часу вімкнутись. А сьогодні товариш попросив допомогти. Я в нього зараз на полі. Зараз е, наша задача. Дивіться. Поле в нього, і тут такі самородки лежать, камінчики, бачите які? Це чи з фундамента, чи що. Раніше тут же ж була вулиця. І понад краєм дуже багато каміння. Він попросив мене позбирати, оскільки сівалка і так і далі можна пошкодити.
Сою тут взагалі неможливо сіяти, оскільки жатко і низенько збираєш. Так що такі каміння можуть пошкодити комбайна навіть. Наша задача е, по можливості позбирати ці каміння, бачите, які самородки. В наш прицепчик саморобний. Зараз покажу, скільки ми тут назбирали. Бачите, ще й передають на сьогодні дощ на після обід. Я тільки приїхав, почав збирати. Так що товаришу гріх відмовити. Вовчик завжди мене виручає. Так що допомагаємо, працюємо. Працювати потрібно. Так що, шановні, не перемикаємось. Покажу, що ми тут назбирали. Давайте. Ну що сказати, шановні, я вже годину тут товчуся, а то й півтори. Дивіться, а камнів менше не стає. Дивіться, скільки їх тут. Он ще товариш кубку таку назбирав. Зараз їх попереносимо в прицепчик. Дивіться, для будівництва це саме топ. Бачите? Ось камінчик на Одесу сюди. Цеглу збираємо, остатки, все збираємо. Стараємося нічого не пропускати. Бачите, скільки є тут? Тьма тьмуща, просто. А що робити? Потрібно допомагати, ще раз кажу. Так, сюди. Бачите, яка вже купка невеличка. Зараз ми її перенесемо. І зараз вам покажу, скільки я вже назбирав. Сам одненький, потихеньку, не спіша. Бачите? Вже, звісно, вага тут серйозна, ну, ще поки сипемо. Давайте, пізніше вімкнемось. Ну що, шановні, десь годинку сорок п'ять, годинку сорок попрацювали. Зараз показую вам результат. Дивіться, скільки каменю. Якого хочеш. На кладочку, куди хочеш. І цегла є. Дивіться, яку ми площу разом з вами закрили. Оце де не дисковано, чи дисковано слабо. Оце ми всю площу аж до кінця закрили. Так що за таку роботу Валерчику таку вподобайку, я думаю, так? Їдемо вигружати це все добро на старий хутір. І от ми вже на старому хуторі вигрузили наш будматеріал, зараз все покажу.
Дивіться, цегла піде на яму, бут також десь піде, а це сміття будівельне піде на заливочку колись. Вимів я прицеп. Бачите, чистий прицепчик, все чітко. Їдемо тепер додому. Потрібно переобідати трішки, так що набратись сил, енергії. На після обід передавали дощ, ну бачите, його немає. Може, пізніше буде. Так що, кому сподобалось дане коротеньке відео, ставимо подобайки, пишемо любий коментар. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, шановні. Всім добра.